Вже місяць у Коростені тривають роботи з облаштування Алеї слави на честь загиблих захисників України. Місце для меморіалу обрали за пам'ятником Покрови Божої Матері навпроти міського палацу культури. Проєкт втілюють спільними зусиллями бізнесмена-благодійника та комунальних служб міста. Важливо, що загальна концепція меморіалу була узгоджена з родинами загиблих, аби кожна деталь передавала глибоку шану і вдячність тим, хто віддав життя за свободу та незалежність України.
На початку року ще замовили дизайн-проєкт, отримали пропозиції від проєктної організації щодо можливого розташування алеї, обговорювали це питання з родичами, родинами наших героїв. І вже після того, коли ми мали бачення, що ми маємо тут зробити, ми звернулися до компанії UPG, власник Петренко Володимир Миколайович, з проханням посприяти в будівництві цієї алеї, тому що з бюджету там кошторис був десь складений близько там 6 мільйонів, це для бюджету були певні питання щодо виділення грошей вже серед року. Але завдячуючи саме компанії UPG, вони взялися за цю роботу. Наше комунальне виробниче господарське підприємство деякі підготовчі роботи тут робило, вирізало дерева, вивозили якесь сміття.
За словами керівника робіт з облаштування Алеї слави Сергія Яценка, довжина меморіальної ділянки становить близько 130 метрів. У зоні пам'яті героїв передбачено встановлення центральної стели, металевих конструкцій зі світлинами загиблих захисників та флаштока. Перший заступник міського голови Володимир Вигівський зазначив, що нині темпи робіт дещо знизилися через збір і уточнення інформації про кожного з воїнів, чиї імена будуть увіковічнені на стелах.
Зараз дуже така кропітка робота щодо збору матеріалів, інформації про наших героїв. Зрозуміло, що треба мати якісні фотографії, у більшості випадків їх не існує, тому тут треба використовувати і комп'ютерну цю техніку, тому ми зараз домовилися з однією з дизайн-компаній, яка має це все відретушувати, запустити нам декілька таких пробних слайдів, показати, який вигляд це може мати. І після того, коли ми вже Визначимося з кінцевим варіантом. Будівельники, в даному випадку компанія UPG, готова запускати вже виготовлення самих цих стендів, хоч металоконструкції вже готуються.
Металеві стели зі світлинами та інформацією про загиблих захисників на першому етапі встановлять у кількості 200 штук. За офіційними даними, у Коростенській громаді загинуло понад 180 воїнів і майже стільки ж вважаються зниклими безвісти. Алея слави героям – це місце, де житиме пам'ять про відважних, сміливих та сильних духом хлопців, які віддали своє життя за вільну і процвітаючу Україну.